Чия мати мешкає у цій київській квартирі, можна зрозуміти з порога. Світлини Наталі Могилевської тут на кожній стіні. Ніна Петрівна – повар з тридцятирічним стажем, нині на пенсії і на самоті. Про загиблого чоловіка і батька Наталки Могилевської і досі розповідає зі сльозами на очах.
Ей было восемнадцать лет, когда он, э, случилась эта авария. Очень многому у него научилась, и они до сих пор не могут э, смириться с тем, уже семнадцать лет прошло, что его нет.
Саме батьку Могилевська й присвятила пісню «Ти такий молодий» і вперше її заспівала на концерті тиждень тому.
Следующую песню я хочу посвятить главному мужчине в моей жизни.
Когда Наташа пела песню, посвященную памяти отца, <laughs> я, конечно, очень расстроила, нервничала. Сразу как-то всплыли все воспоминания. И казалось, что он сейчас поднимется на сцену, обнимет ее. И, как всегда, скажет: «Наташ, ты справишься, ты совсем справишься».
Щодо Наталчиного майбутнього мати сповнена оптимізму. Ніна Петрівна вірить, ось-ось Наташа порадує її онуками. А відшукати кохання доньці допоможе саме батько. І чоловік Могилевської обов'язково буде схожий на нього.
Мне в жизни очень повезло, что у меня был такой муж.
Тому єдиному справжньому своєму чоловікові сама Могилевська вже написала пісню і обіцяє заспівати її у наступному році.